Пан Микола – водій зі стажем у сімнадцять років. Якщо замело, у дорогу не їде або готується ретельно.
В Німеччину я їздив десь три роки тому, тоді що засипало дуже їх сильно, то тоді я не ризикнув їхати, бо прямо посеред автобана собі машини поставали. З собою що там сумка, е, таке там тапочки, що там якесь мильно-брильне взяв, таке там спідні передіться, якісь таке верхнє передіться, запасне беремо. І автономна піч. Вставляєш температуру, і воно так більш-менш тримає там двадцять два двадцять три градуси.
Працівники Де Ес Ен Ес кажуть, якщо поїздка нагальна, то обов'язково має бути повний бак із пальним, буксирувальний трос, тепле взуття та одяг, снігова лопата і засоби зв'язку.
Ми закликаємо вас бути максимально обережними. В першу чергу звертаємося до автомобілістів. Якщо немає нагальної потреби, радимо утриматися від поїздок на далекі відстані. А якщо все ж виникла потреба, обирайте дороги загальнодержавного значення, які будуть розчищені в першу чергу.
Лікарі зазначають, температура нижча за нуль має свої наслідки – переохолодження або обмороження. Кінцівкам дістається найшвидше, пальцям рук та ніг, носу і вухам. Їх треба ховати. Аби організм зберігав тепло, медики радять дотримуватися низки правил.
Потрібно обов'язково е, хорошо, правильно вдягатись. Е, Потрібно е, вдягати теплий е, і вільний одяг. Е, Бажано е, з натуральних тканин, які зберігають тепло. Е, З собою на прогулянку е, брати е, термос з теплим чаєм і е, берегти обов'язково е, пальці е, кінцівок, рук, е, е, ніс, вуха.
Лікарка Оксана Фольварична каже, у зоні ризику діти, літні люди та особи із хронічними захворюваннями. Розпізнати переохолодження чи обмороження можна за такими ознаками – втомою, слабкістю, тремтінням м'язів та гусячою шкірою.
Потрібно негайно е, перенести е, людину в тепле приміщення і викликати швидку. Ми викликали швидку, а тим часом е, е, ми е, <clears throat> е, знімаємо одяг, холодний і вологий одяг е, з людини, Е, е, поїмо е, теплим чаєм, максимально потрібно зігріти його, і е, нагодувати калорійною їжею для того, щоб, ну, дати енергію.
У Де Ес Ен Ес радять подбати про свою безпеку на дорогах не тільки від холоду, а й від темряви.
Закликаємо пішоходів. У разі несприятливих погодних умов будьте максимально пильними. Не ходіть під стріхами будинків чи поблизу високих дерев. Перед переходом дороги обов'язково впевніться у тому, що водій вас побачив. Використовуйте світловідбивальні елементи на одязі.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький, новини тридцять третій телеканал.